Заробляємо гроші на наших кроках. По традиції запасайтесь чимось смачненьким, з вас лайк, підписка, всім приємного перегляду. А перед початком даного відеоролика хотів би вас попросити підписатися на мій YouTube канал. Дуже хочу добити до нового року 1000 підписників, тому, друже, якщо тобі не важко, простав лайкосик і підпишись на мій канал. Ну а ми переходимо до відео. Всім приємного перегляду. Всім привіт, на зв'язку, як завжди, ANDI Gamers, і сьогодні вам покажу дуже хороший заробіток на кроках. Нічого майже вам не потрібно робити, просто буде ходити і збирати ваші кроки. І так, ось такий додаточок, він знаходиться за посиланнячком під відео. Переходимо, скачуємо на будь-який телефон, після чого просто реєструємося в цьому додатку, вписуємо свою почту. А якщо ви, звичайно, з айфона, просто берете вхід через iCloud, після чого просто ми ходимо і збираємо кроки. Як взагалі ми будемо виводити з цього додатка? Після того, як ми назбираємо 150 тисяч кроків, переходимо, звичайно, в маркет. Візьмемо пропустити і бачимо Fastex, нажимаємо ось сюди. О, як ви встигли помітити, кроків вже не треба 150 тисяч, а треба 140 тисяч, бо до того було весь час 150 тисяч кроків, а зараз 140. Я так розумію, бо токен трошечки підвпав. І так, після того, як ми назбирали 140 тисяч кроків, нажимаємо «Замовити». І ось ці дані ми візьмемо, звичайно, з біржі. На неї теж я залишу посиланнячко. Вам обов'язково треба зареєструватися на ось такій біржі, після чого вам потрібно підтвердити свої дані. І ви з легкістю зможете виводити на свій гаманець ось сюди грошики. Де ми взагалі беремо ось цей Fastex ID? Переходимо ми, наприклад, головна, і заходимо зліва зверху і бачите ID справа біля пошти вашої. Це ID ми вписуємо ось сюди. І потім, після чого переходимо, зараз я вам покажу, це переходимо в гаманець, ні, хвилиночка, переходимо ось сюди і беремо додати средства, внести криптовалюту і вибираємо FTN. FTN ми вибираємо ось цю, знизу, там де можна ввести 01 FNT. Будьте уважні, щоб ви не перепутали і щоб вам токени дійсно прийшли. Після чого ми копіюємо цю адресу і вписуємо в ось друге поле і беремо замовити. Так як в мене ще немає 140 тисяч кроків, я не можу це замовити. Але ви з легкістю можете замовити. Обов'язково ще вам скажу, після того, друзі, як ви, звичайно, зареєструвалися в додатку, вписуйте ось цей мій реферальний код, який є знизу. Я його залишу так само під відео. За це ви отримаєте додаткові кроки. Будьте уважні, за це ви дійсно отримаєте непоганий бонус в кроках. Я не пам'ятаю, чи 10 тисяч, чи 20 тисяч кроків вам дасться. Ну, обов'язково його вводьте. В принципі, по суті, розказав все. Все, що вам треба, це просто ходити, зараз на головну, ходити, збирати ваші кроки до 21:00.
Після того, як ви назбираєте 140 кроків, просто виводимо їх на біржу і потім зможемо з легкістю продати і собі вивести гроші на гаманець. До речі, давайте я одразу вам покажу, як виводити гроші на карти. На цій біржі ви не зможете вивести гроші, бо це, якщо я не помиляюся, біржа російська чи якась там інша, я не пам'ятаю. Ви мусите перевести ваші гроші в тони, наприклад, тони сама дешевша комісія. Переводите їх в тони і відправляєте на Binance там або ByBit. Після чого ви їх можете з легкістю через P2P вивести. Думаю, розказав все докладно. Кому щось не зрозуміло, ви можете завжди написати свій коментар. Обов'язково, друзі, ставте вподобайку, я дуже стараюся для вас. Також підписуйтесь на мій канал, для мене це дуже важливо. Я йду до цілі 1000 підписників, тому дякую всім, хто підписався. І на цьому ми будемо завершувати відео. Всім приємного дня і хорошого настрою.